Добрий день, друзі. ППО працює. Оксана на роботу. Ого, треба було не виходити все-таки. Забігла в сусідній під'їзд, бо так гепає над самою головою. Бзичить, зараза. Літають і літають, казали один. Да, ракета була вже десь 8, 8, 10, чи 8:07.
Ми вже прийшли з укриття.
Ми якраз прийшли.
Ми прийшли з укриття.
А куди ви ходите в укриття?
Ми доходили в це, там, де бібліотека, де був.
Я сидів, кажу, слухай, йдемо, бо зараз 6 годин почнуть їздити льоліки, баляболіки. Кажу, якраз добре йти. Тільки прийшли сюди.
Так, вийшла спроба номер 2. Сміх то в мене, мабуть, знаєте, захисна реакція. Чи їх багато, чи того, чи одного не можуть збити, писали, що один, а він гуде і гепає без кінця. Добрий день, дівчатка. Чого ви не поховаєтесь? Хоч від осколків поховайтеся. Дівчатка з магазину стоять на дворі, каву п'ють. Боже, які ми вже, слухайте, стали зачерствілі до цього всього ужасу. Ні, ще десь гепає. Капець. Гепає знов скотина. Далеко десь, ну як далеко, десь перед містом. В центрі був сьогодні теж. Поїду я, мабуть, маршруткою. В роботі хоч в приміщення сховаюся. Бзичить і все, десь чи не можуть збити.
Їде маршрутка моя, слава Богу. В приміщенні, знаєте, не так чути. Я там вийду в коридор між двома стінами хоча б. Пожежники їдуть, видно, десь щось горить. Друзі, всім привіт! Це вже наступний день. Вчора я цілий день була на роботі, дуже стомилася. З другої ночі до ранку дрони, ракети. Нічого не знімала, просто відпочивала. У нас сьогодні ось така погода з 4 ранку. Вже ввечері йшов дощ, потім вночі не було, а потім з 4 ранку постійно дощ. І температура така, знаєте, осіння вже. Я вже в жакеті, в брюках і навіть в черевиках. Тому що ні босоніжки, ні білі кросівки для такої погоди не підходять. І я зараз піду попрацюю трошки. Сьогодні в мене тільки одна клієнтка. От, я не пишу на п'ятницю багато, тому що це кінець тижня, я вже втомлююся завжди і стараюсь на п'ятницю багато не писати. Іду зараз куплю продукти, хочу зробити з мівіни салат, діти замовили мені, бо вже цілий тиждень то каша, то рис був з підливкою, то була картопля з відбивною. Я, бачите, не знімала цілий тиждень таке відео, бо мала кулінарні відео. От. І хочеться вже якогось салатику. Куплю продукти і зайду в комору. Друзі, хочу купити сульфат, верніше монофосфат калію. Вже треба починати бризкати і троянди, і виноград, щоб вони краще зберігалися. Я зупинилась, друзі, показати вам, дивлюсь, чоловік зупинився. Думаю, що він зупинився? А тут дивіться, який красивий виліз равлик.
Правда ж краса? <clears throat> От, бризкати виноград і троянди для того, щоб вони здерев'яніли пагони і щоб вони краще зимою перезимували, перенесли краще мороз. Виноград треба кропити, обробляти разів 4, починаючи з 40 грамів на 10 літрів. Ну і троянди зо 3 рази теж оброблю. Ось так. І щось я ще мала купити. В мене там є списочок, я тепер все пишу, бо з пам'яттю не так просто. Що ще я в коморі мала взяти. <clears throat> Так що отак. Поки що. Маю ще одне питання у банку вирішити, поїхати в банк. Ну, знаєте, якось не натішилася літом. Цього року не було ні разу такого, щоб я прям, знаєте, вмирала від спеки. Ні, нема такого. Такого нема. Ось така в нас небо затягнуте. І, походу, він ще не припиниться скоро, той дощик. Небо затягнуте. Йду з парасолькою. Ось так якось. Все глянула в список, що я мала ще купити в коморі. Мала купити, друзі, від чорної плямистості і від борошнистої роси для трояндочок. От, я подивлюся там, чи можна змішувати. Зараз дівчат попитаю, може я монофосфат змішаю калію разом із фунгіцидами. І все разом побризкаю. Зайшла в свою улюблену кафешку. Зроблю перерву, тоді піду додому.
Прийдуть нові люди, нові якісь думки. І я думала раніше, що на одній Оксані, знаєш, весь світ зійшовся. А насправді тут класні дівчата зайдуть і роблять ще один дуже, ну, типу, молодці вообще. Тобто треба давати щось таке шанс. Не то, що да, і іншому, і щоб завжди там проявили.
Я собі
Я?
Що там ти
Получил?
Будьте здорові!
Ні, ну але ви тут
Бачите, що я сьогодні навіть п'ю з молоком каву.
Що там голосування?
Похолодало, хочеться вже чогось такого тривкішенького.
Ну, в кінці вересня. В кінці вересня, начало жовтня. Бо зайшов до Городницької, каже, знайти питання, каже, що я зробив яким чином. Як кімнаті. Ну, може, не поділитися. Нічого не виходить. Вона каже, а може, там качки не. Да.
А яка ціна на ньому там?
Каже, давно теж мені.
Зараз йдемо додому вже робити салатик.
Ну, давай.
Я он гігантчик сірий, що він?
В кінці вересня давай, початку жовтня.
У мене сьогодні напівфабрикати бендерики з м'ясом. Добрі, гарне м'ясо всередині. Це в нас в магазинчику новому, тому що біля нас відкрився. Так. <clears throat> Розбираю покупки з вами. Скуплялася в АТБ. 5 пакувань локшини швидкого приготування по 10 гривень. Сьогодні знижка. Мівіна в 2 рази дорожче, по 21 гривні. Так. Я не запарюю на цей салат локшину, тому що багато соку в томатах і в огірках. Я просто її ламаю в мисочку і наверх одразу ріжу огірочки і помідори. І воно від соку помідорного огіркового вбирає цей сік. Купила, друзі, 4 томатики, отаких твердішечких, тому що домашні осталися м'які дуже. То я купила 4 таких тверденьких томатики, огірок ще в мене є. Огірок є домашній. Далі <clears throat> купила яєць. Яйця по 60 гривень, 61 гривня. Категорія С1. Нормальні яєчка, такі середні. Так, далі Далі купила <clears throat> ковбаску за пів кілограма. Я заплатила 160 гривень. Ковбаска лікарська. Так, далі даю не завжди, а за бажанням. Сьогодні в АТБ 34 гривні кукурузка. Додам ще до цього салату. Зазвичай я даю туди так: локшина, яйця, огірок, помідор, цибуля і ковбаса. Сьогодні додам ще кукурузку. І купила майонез. Можна зробити самій, але мені лінь. Я лінюся. Майонез теж акційний, 43 гривні. Смак королівський, 60, 67% жирності. І купила чай. Чай не акційний. Чай 70, 79 гривень. А чай серії Пекоя, тобто міцний, походження Шрі-Ланка. Є такий вищий гатунок. Я завжди чай купую вищого гатунку. І походження Шрі-Ланка, він тоді смачний і хорошої якості. Це зараз поставлю, зварю яйця. От, а тим часом буду нарізати всі продукти і буде салатик. Так, і ще дивіться, купила монофосфат калію 70, 65 гривень, ось такий, тут 250 грамів. На перші початки мені вистачить, потім, якщо треба буде, докуплю. Буду бризкати виноград і троянди. Для того, щоб здерев'яніли пагони, щоб вони краще тоді перезимували, бо все, що буде зелене, не перезимує. І купила ось таке для троянди, два в одному. Аптека садівника, торгова марка, антигусінь і самшит. Казали, і тут так описано, що дуже широкого спектра дії самшит фунгіцид, але я прочитала вже в гуглі, загуглила в інтернеті, і все-таки чорної плямистості немає тут. Тому я, мабуть, додам ще квадріс додатково. Квадріс має в показаннях чорну плямистість. Ось так. Не пам'ятаю, скільки воно коштує. Десь 27 чи що гривень, бо я за все разом 85 заплатила. Чи у мене ще ж знижка є в коморі. Тому ось так. Все, до праці. Ще, друзі, знаєте, що я тільки що прийшла, заскочила до Соні. Соніна книжечка, як вам колись показувала, з <clears throat> З поезією. Книжка. Я ніколи її не відкривала, а це просто відкрила заглянути, що там. І знаєте, на що я натрапила, друзі? Я натрапила, тут багато авторів українських поетів. Я відкрила книжку рандомно, і що я бачу? Попадаю на Івана Франка, і що я бачу? Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збивай собі сна, не дивися в той бік, моя пташко. Знайоме? У мене круглі очі, думаю, нічого собі, от звідки пісня. А як почуєш вночі біля свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збивай собі сна, не дивися в той бік, моя пташко. Класно, скільки ми співаємо пісень, да? І це все поезія наших українських поетів, яка покладена на музику. А ми про це навіть не знаємо, не здогадуємось. А це уривок із вірша Івана Франка. Ось вона, Іван Франко. Але тут тільки два стовпчики, друзі. Далі йде «Се не ти сирота, що без мами блука, не голодний жебрак, моя зірко, се розпука моя, невтишима тоска, се любов моя плаче так гірко». Але оцей перший стовпчик – це куплет із відомої нам пісні. Ну і тут ще є <clears throat> багато, я вже потім полистала, я не могла вже відірватися. І Лесі Українки багато поезії покладено на музику. <clears throat> Так захопило, знаєте? Іноді так для душі заглянути сюди варто. Микола Вороний. Дивись, коханий мій, дивись, в моїх очах весна, казала так мені колись красуня чарівна. І я дивився в очі їй, але з її очей сміявся холод, Боже мій, беззоряних ночей. Цілуй уста, цілуй чоло, вона казала знов. Я, мов кастальське джерело, Натхну твою любов. І я в чаду солодких мрій припав до уст і млів. Той поцілунковий напій мене труїв, труїв. Стискай, коханий мій, стискай, до серця пригорни, в моїх обіймах щастя, рай і сни, рожеві сни. Я чув той шепіт вже скрізь сон, в обіймах білих рук, і гинув, мов Лаокон, в стисканні двох гадюк. Прикольно. Класно. <clears throat> Василь Пачовський, навіть не чула такого автора. Забудь мене, мене забудь, що нам колись жевріла грудь, що серце рвалося колись, ми розійшлись. Ми мали сльози у очах, та ми йшли на різний шлях, я плакав з горя, але ти з щасливости. Тобі зозуля навесні кувала, а мені, мені вороння кракало сумне. Забудь мене. Класно. Стільки авторів, я в шоці, навіть не чула таких. Все, до праці. І так, друзі, я подрібнила локшину, зробила дрібненькою і буду сюди зараз класти огірки і помідори. Так, от виклала, стік буде стікати сюди і воно розбухне від соку. Ну от, готово. Яйце, кукурузка, ковбаска, огірок, томатик, цибулька, зелень і знизу локшина. Зараз солю, перчу, майонезик і все. Тазик салатику готовий. Так, гарнюня, правда? Як гарнюньо виглядає. Краса. Ну що ж, ось така красотень виходить. Спробую разом з вами.
Ніжнятинка. Смачно. Я буду вечеряти. Друзі, можливо, ви теж вечеряєте або снідаєте, то вам теж смачного. Дякую, що заглянули, додивились мене до кінця. Бажаю вам спокійної ночі, спокійних днів, хороших новин, мирного неба над головою, добрих людей, теплих поруч, багато любові, тепла, радості і всього самого найдобрішого. Зустрінемось. Па-па!